З першого грудня поточного року призначенням житлових субсидій громадянам почав займатися пенсійний фонд. Проте надавати документи для отримання субсидій мешканці можуть і до уповноважених осіб управління соціального захисту.
Громадяни Покровської громади можуть надавати документи до пенсійного фонду, до уповноважених осіб Покровської міської громади, яка знаходиться за нашою адресою Поштова двадцять два в управлінні соціального захисту. Тобто звертатись ви можете як до пенсійного, так і до управління.
В У С З Н зазначають, якщо була літня та зимова субсидії, то вони автоматично продовжуються. Щодо субсидій на скраплений газ, кажуть наступне.
Що стосується субсидії на скраплений газ і е, тверде паливо, то ця субсидія призначається один раз на рік. Тобто, якщо ви звернулись протягом січня-грудня до управління, вам вона вже розрахована. Хто щось нещодавно, тим теж ближчим часом буде розрахована. З січня двадцять третього року за даною допомогою необхідно всім звернутися до управління і надати новий пакет документів.
Для призначення житлової субсидії громадянин повинен надати відповідну заяву та декларацію про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням субсидії. У разі виникнення питань з призначення житлової субсидії на придбання твердого і рідкого пічного палива і скрапленого газу телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто п'ять триста дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять або п'ятдесят два дванадцять п'ятдесят дев'ять.